З початку листопада в Україні впроваджують електронні рецепти на ліки з наркотичною складовою. Лікарка загальної практики Ксенія Попіхіна вважає таке нововведення зручним.
Повинні бути дві умови. Пацієнт повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, і так само лікар і заклад, в якому лікар працює, теж повинен бути зареєстрований в цій системі. Менше часу втрачається на цю процедуру і немає всієї цієї біганини, всієї епопеї з паперовими варіантами.
Також такий рецепт можна виписати віддалено.
Наприклад, я можу, я теж консультую дистанційно, і, наприклад, я бачила вже пацієнта, я проводила йому первинну консультацію, і далі повторна консультація, як зазвичай відбувається за результатами лабораторних обстежень, і як варіант, якщо є показання, я можу цей рецепт виписати дистанційно. Тобто
У рецепті вказується назва молекули засобу, а пацієнт може обрати препарат будь-якого виробника та з будь-якою комерційною назвою.
Список наркотичних препаратів, він затверджений ще наказом МОЗ в двохтисячному році. І ці препарати, вони використовуються, по-перше, для знеболення. Це ми кажемо про онкологічних хворих в першу чергу. Також хворі, які там, наприклад, отримали, ну, травми, для яких потрібно сильне знеболення, для тих, хто вже паліативні хворі. Також ці препарати використовують при замісній підтримувальній терапії.
Ліки для замісної терапії при лікуванні наркозалежності можна забрати лише особисто.
Якщо ми кажемо про паліативних хворих, про хворих на онкологію, ми розуміємо, що вони самі не можуть пересуватися до аптеки. Лікар виписує електронний рецепт, приходить ес ем ес з номером шістнадцять цифр, і з цим номером може звернутися, ну, там, хтось з близьких або там хто доглядає ну, цього хворого.
Термін дії рецепту десять діб. За словами Наталії Шуліки, з початку листопада на Дніпропетровщині виписали понад вісімдесят електронних рецептів на такі ліки. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.